дев'ятого травня дніпропетровці віджались тридцять чотири тисячі тридцять два рази. Саме стільки годин тривала Велика Вітчизняна війна. Акцію розпочали на фестивальному причалі спортсмени організації «Стріт Воркаут». Згодом до них приєднались більше сотні людей, які прогулювались набережною. Силові вправи охоче виконували навіть чотирирічні діти. Разом з усіма повіджимались і наші журналісти.
Щогодини під час Великої Вітчизняної гинули люди. Кожні шістдесят хвилин були шляхом до великої перемоги. Спортсмени кажуть, кожне їхнє віджимання – це данина одній годині війни.
Главная цель – это, конечно, чтить память, память победы. Э, Мы чтим э, наших дедов и отцов, которые погибали за Родину и за нас, за людей. И они э, воевали за мир, которого сейчас не хватает.
Оскільки спортсменів, які б за один раз віджались тридцять чотири тисячі тридцять два рази, не знайшлось, силові вправи вирішили виконувати по групах десять чоловік, десять віджимань. Подолавши позначку у п'ять тисяч, активісти зайнялись творчістю. Віджимались на кулаках, на пальцях, а хто і зовсім на одній руці. Найвправніші вдались до акробатики. Раз, два, три, четыре.
Сейчас мы отжались десять раз нашей десяткой. А, Сегодняшняя акция в памяти деда «Отожмусь за победу» организована международной организацией Street Workout. Таким образом, сегодня каждый из нас может отдать честь, отдать дань, дать память каждому воину-победителю.
Это может сделать любой человек. Даже ребенок может выйти и вместе с нами отжаться. Это легко, это просто, и это можно сделать с уважением к своим предкам.
До речі, дітей залучилось досхочу. Хлопці та дівчата кожні десять хвилин ставали у позицію разом з дорослими. Наймолодшому спортсмену чотири роки. Сколько раз ты отжался?
Восемь девять.
Тяжело было?
Да.
Будешь еще отжиматься?
Да. Я хочу быть сильным. И здоровым.
Повіджиматись захотіли навіть іноземці. Зев Стар приїхав із Нью-Йорка. Каже, побачив спортсменів і самому закортило взяти участь. Таку акцію вважає гарним прикладом здорового способу життя для всього світу.
So there's many ways that people celebrate things, and old tradition is drinking too much or eating too much or so on.
Люди по-різному святкують дев'яте травня. Як правило, усі багато п'ють та їдять, але це ідеальний спосіб відзначати.
But this is perfect way to celebrate, to make yourself stronger and support the community and show your support for the ideals.
Ти почуваєш себе сильнішим, водночас підтримуєш суспільство, демонструєш свою відданість ідеям.
Заповітної цифри досягли за п'ять годин. Активісти запевняють, наступного року продовжать традицію, адже такий спосіб відзначати перемогу кращий. Артем Куля, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.